Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Чому українці не можуть отримувати освіту? Сьогодні знову говоримо про освіту. Як правильно перекласти з російської «получать образование»? Получать українською «отримувати». Але чи можна отримувати освіту? Щоб дати відповідь на це питання, з'ясуємо лексичне значення слова «отримувати». Одержувати й отримувати – це брати те, що дають, надсилають, дарують. Ці синонімічні слова вживаються передусім тоді, коли йдеться про конкретний фізичний, матеріальний об'єкт або наслідок фізичних чи хімічних процесів. Одержувати або отримувати книжки в бібліотеці, можна одержувати чи отримувати гроші, одержувати або отримувати стипендію, одержувати або отримувати зарплату, одержувати чи отримувати аміак. Освіту в нашій державі аж ніяк не дарують, та й потримати її, доторкнутися до неї неможливо. А от здобувати – це діставати, розшукувати, знаходити кого чи що-небудь. Це слово вживається передусім з іменниками абстрактного значення і має відтінок одержання чогось з певною затратою сили, енергії, зусиль. До прикладу, здобувати освіту, здобувати перемогу, здобувати науковий ступінь, здобувати волю. В українській мові є слово «діставати». Це здобувати, відшукувати щонебудь, долаючи труднощі. До прикладу, діставати у значенні роздобути рідкісну книжку, діставати квитки на закриту виставу. Це слово вживається також у значенні одержати з іменниками, що виражають абстрактне поняття. До прикладу, місто дістало назву. Або діставати рішучу відсіч, діставати звання, діставати моральне задоволення. Крім того, можна дістати якесь покарання чи взагалі щось негативне. Дістати трійку з математики, дістати ляпаса або дістати нежить тощо. Ще в українській мові є слово «набувати». Набувати – це ставати власником, набирати чого-небудь, здобувати щось про ознаку чи якість. До прикладу, набувати розголосу, набувати форми, набувати ваги.
Ось додаткові приклади перекладу з російської на українську. Получить перевес – це взяти гору. Получать выговор – це діставати догану. Получить повреждение – це зазнати пошкодження. Получить известность – стати відомим, набути слави чи популярності. Получить возможность – це одержати або ж дістати змогу. Получать прибыль от чего-либо – це брати прибуток з чого чи на чому. Получать огласку – це набувати розголосу. Впевнені, що окупанти дістали рішучу відсіч під час вторгнення в Україну, і нарешті українці здобуватимуть освіту під мирним небом без повітряних тривог. Тож вивчаймо українську і говорімо українською правильно.